Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
Днями обраний президент США Дональд Трамп запропонував європейським країнам розмістити свої війська на території України для контролю над дотриманням режиму припинення вогню. Як заявив радник Трампа конгресмен Майк Волц в інтерв'ю телеканалу CBS, пропозицію його шефа підтвердив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. За словами генсека Альянсу, Європа готова взяти на себе роль миротворця після припинення бойових дій. Наскільки цей сценарій реалістичний, прокоментував виданню обоз.UA дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, представник України при ЄС у 2008-2010 роках Андрій Веселовський. Докладніше далі. Пропозиція Трампа надіслати миротворчі війська в Україну реалістична тільки за однієї умови, вважає Андрій Веселовський. А саме якщо з нею погодиться президент Росії Владімір Путін. Тобто у тому випадку, якщо Російська Федерація визнає ці війська як миротворців та укладе певні домовленості про параметри дії цієї групи військ на території України. На сьогодні в цьому є великий сумнів, вважає експерт. Насамперед тому, що цю територію, де мають розміститися миротворчі війська, Москва вважає своєю власною територією. До того ж, Росія не збирається припиняти бойові дії, поки не будуть виконані так звані стамбульські домовленості. І про це говорять усі в Кремлі. Фактично, нагадує Веселовський, йдеться про капітуляцію України. На жаль, у Трампа немає реальних важелів, щоб за даних обставин примусити Кремль погодитись із пропозицією на введення миротворчого контингенту. Ба більше, він заявив, що американська далекобійна зброя не має бити по російській території. Тобто з самого початку фактично поступився Путіну. Також велике питання, хто саме може увійти у миротворчі сили. На сьогодні не всі у Європі сприймають цю ідею позитивно, нагадує експерт. Та ж Німеччина, яка фактично є найбільшим фінансовим партнером України у Європі, категорично проти такого кроку. І навіть якщо на позачергових виборах у лютому 25-го року діючий канцлер Шольц програє і країну очолить Фрідріх Мерц, який набагато більше хоче допомагати Україні, він все одно не отримає одноосібного парламенту і буде змушений домовлятися із соціал-демократами, які можуть заблокувати таке рішення. На думку експерта, єдина країна у Європі, яка обов'язково приєднається до миротворчого контингенту, це Велика Британія. Але будь-яка країна для початку потребує певних гарантій не тільки від Путіна, але й від Трампа. І забезпечувати ці гарантії, вважає експерт, має якраз Трамп як декларативний друг Путіна. Командувач новостворених сил безпілотних систем ЗСУ Вадим Сухаревський повідомив про тестування українськими захисниками вітчизняної лазерної зброї «Тризуб». За словами військового, Україна – п'ята країна у світі, на озброєнні якої є лазер, що може збивати літаки на висоті понад 2 кілометри, пише Інтерфакс Україна. Детальна інформація про розробку є засекреченою, але військові експерти Defense Express вже мають припущення, про яку саме зброю може йтися. Докладніше далі.
Аналітики зазначають, що бойовий лазер із такою дальністю та класом цілі дійсно не рядова річ. Зокрема, ефективна дальність дії американського бойового лазера AN-SEC-3 потужністю до 50 кВт складає 1600 метрів. Втім, Райнметаль при аналогічній потужності на демонстраційних стрільбах ще у 2010 році працював по БПЛА на дальності до 2 кілометрів, як і британський Dragonfire з потужністю 55 кВт, який, до речі, хотіли направити до України для проходження випробувань. Водночас, за словами аналітиків, окрім потужності, вирішальне значення має здатність лазерної зброї фокусувати промінь та точно позиціонувати його на рухомій цілі. Адже для того, щоб пропалити корпус літака, необхідно навести і тримати лазерний промінь в одному місці. Для прикладу, вище згаданий Dragonfire може фокусуватися на відстані в 1 кілометр з точністю 23 мм. Заяви про те, що український лазерний тризуб може уражати літак на відстані у 2 кілометри, прямо свідчать, що проблема з потужністю і позиціонуванням вирішена, навіть якщо йдеться про рух літака зі швидкістю до 200 км на годину, кажуть експерти. Водночас варто зазначити, що, за словами Сухаревського, наразі український тризуб все ще проходить масштабування та посилення лазера. Таким чином, поки що говорити про застосування лазерної зброї у бойових умовах навряд чи доводиться. Втім, якщо навіть прототип тризуба показує такі параметри, ця розробка дійсно більш ніж цікава, кажуть у Defense Express. Також Вадим Сухаревський розповів про використання силами оборони дронів-маток, які несуть на собі по два ударних FPV-дрони, що дозволяє значно збільшити дальність ураження. За словами військового, це озброєння має глибину занесення понад 70 кілометрів і виступає ретранслятором, вражаючи глибинні об'єкти противника. Подібні дрони-матки можуть існувати у різних форматах та базуватись як на БПЛА літакового типу, так і на мультикоптері. Командувач сил безпілотних систем ЗСУ назвав цю розробку проривом.
Скандал навколо православної церкви та Євгена Клопотенка. Як вони між собою пов'язані, запитаєте ви? А я вам зараз все розповім. На території трапезного храму у Києво-Печерській лаврі знімали програму про їжу за участі шеф-кухаря Євгена Клопотенка. Ось так виглядали зйомки на території храму. Українська православна церква, раніше УПЦ Московського патріархату, обурилася через це. В УПЦ заявили, що храм створений для духовної роботи, а не для світських розваг. Випуск програми «Готуємо 12 втрачених українських страв» вийшов на ютуб-каналі «Реальна історія». У цьому випуску Акім Галімов разом з експертами говорили про забуті українські різдвяні традиції, такі як кутю з халвою, карачун, банники, пампухи з ружею, борщ з вушками та інші. Лише частину цього випуску зняли на території трапезного храму. Там стояв стіл із стравами, у залі сиділо декілька десятків глядачів. Клопотенко та Галімов у випуску куштували страви, говорили про історію української різдвяної вечері, як з'явилися страви, як змінювалися, як їх забули, За словами Акіма Галімова, багато старовинних українських рецептів були витіснені російським впливом. Під час шоу показували рецепти і сам процес приготування. Однак, судячи з відео, знімали все це не в храмі, а в іншому приміщенні. Сцен варіння, запікання у трапезному храмі немає. У церкві за довгим столом відбувається скоріше демонстрація готових страв. А ще Євген Клопотенко кришив халву у кутю, перебирав горіхи у блендері, змащував буряковим соком різдвяні пряники.
Хтось чув про кутю з халвою? Підніміть руку, дивись, оп-оп-оп-оп, уже більше людей. І кутя з халвою подається гарячою.
Цікаво ще ось що. Зйомки кулінарного шоу – це не перша світська подія, яку проводять у трапезному храмі і яку критикують в УПЦ. Раніше там проводили молитовний сніданок за участі українських військових, президента та предстоятеля ПЦУ митрополита Епіфанія. Священники висловили занепокоєння, що таким чином церковні простори втрачають сакральність та знецінюється віра. Бо коли святе використовується для розваг, воно перестає сприйматися серйозно, кажуть вони. Критику підхопили російські ЗМІ. Десятки публікацій у медіа РФ були присвячені зйомкам у храмі і його поплюженню улюбленим кухарем дружини Зеленського. Так вони казали. Так, вочевидь, вони називають Клопотенка через кілька спільних проєктів, які він має з першою леді України. Зйомки у Лаврі навіть розкритикувала речниця російського МЗС Марія Захарова. Мабуть, в МЗС Росії немає важливіших справ, ніж Євген Клопотенко, який готує вечерю. До речі, сам Клопотенко вибачився перед вірянами. Але справедливо заявив, що щодо цієї історії росіяни поширюють багато фейків і маніпуляцій. Власне, перша маніпуляція. Національний заповідник Києво-Печерська лавра, до якого належить трапезний храм, у зв'язку зі скандалом заявив, що виникло непорозуміння. Виявляється, що знімали не в самому храмі, а в трапезній палаті, яка з моменту свого заснування наприкінці 19 століття слугувала місцем для спільної трапези ченців. Ця зала не є храмом та завжди використовувалася для проведення урочистостей – духовних, культурних і освітніх. Це повністю відповідає чинному законодавству і вимогам експлуатації пам'яток історії та культури, зазначили в заповіднику. У відомстві перепросили перед вірянами, але при цьому закликали не піддаватися на провокації. Росія і проросійські сили системно використовують лавру у своїй пропаганді та ІПСО для розпалювання суперечок та розколу серед українців, заявили в заповіднику. УПЦ з 22-го року взяла курс на незалежність від Російської православної церкви. Проте значна частина єпископів та священиків досі вважають себе приналежними до Російської православної церкви та поминають патріарха Кирила. Релігієзнавець Віктор Трегубов вважає, що з огляду на те, у що вилився цей скандал, можна було обрати іншу локацію і не дратувати громадян на рівному місці. Разом з цим він додає, що трапезна палата, зведена в 1895 році, є однією з найбільш молодих будівель лаври, а через радянське панування більшу частину своєї історії вона не використовувалася за призначенням. Ну і знаючи деякі особливості владики Павла, я побоюся, що ця будівля бачила дещо страшніше за засічку Клопотенка, зазначив Віктор Трегубов у коментарі BBC Україна, ймовірно натякаючи на будівництво ресторанів і готелів на території лаври, у яких звинувачували минуле проросійське керівництво. А от медіаконсультантка Марина Данилюк-Ярмолаєва згадує про варіння пива за кращими рецептами ченців.
Чомусь це вважається нормальним, а зйомки програми про українські традиції Різдва – це страшне богохульство, резонно зауважує вона. А як ви гадаєте, чи варто було Клопотенку демонструвати їжу у трапезному храмі? Хоча ми вже з'ясували, що це ніякий не храм, а трапезна палата. Та й саме слово «трапеза» вже свідчить про те, що приймати їжу в цьому приміщенні – це нормально. Як гадаєте ви, поділіться своїми думками в коментарях під цим відео та обов'язково підпишіться на Телеграф.
Спеціальний представник США з питань України та Росії Кіт Келлог вважає, що обидві сторони конфлікту готові до переговорів. Ба більше, на думку політика, Дональд Трамп може виконати свою передвиборчу обіцянку про завершення війни в Україні ще до кінця цього року. Втім, судячи з реакції Володимира Зеленського на ці заяви, до мирних переговорів ще далеко. Докладніше далі. В інтерв'ю виданню Fox News Кіт Келлог заявив, що Україні та Росії саме час домовитися про мир, адже обидві сторони, очевидно, виснажені. Ситуацію на фронті американець порівняв із бійкою в клітці, припинити яку може лише арбітр. На думку політика, цим арбітром може стати Дональд Трамп, адже він має здібності для посередництва у переговорах і може виконати свою обіцянку про завершення війни вже цього року. Реагуючи на ці заяви, президент України Володимир Зеленський повідомив, що очікує на візит Келлога до України на початку січня. Під час зустрічі він планує обговорити коментарі американського посадовця про буцімто готовність Києва та Москви до переговорів, пише Радіо Свобода. Сам Зеленський вважає, що Україна недостатньо сильна для дипломатичних кроків щодо завершення війни. Головною причиною цього є невиконані пункти плану перемоги, презентованого партнерам восени цього року. Президент вкотре заявив, що не вірить у наміри Путіна завершити війну, але наголосив на готовності зробити все можливе, аби посилити позицію України і у 25-му переходити до дипломатії. Раніше у розмові з французьким виданням Le Parisien Зеленський пояснив, що сісти за стіл переговорів, не знаючи перспектив приєднання до ЄС та НАТО і не маючи чіткого плану дій, означає дати ворогові право вирішувати за нас. Крім того, президент підкреслив, що жоден лідер у світі не має права вести переговори з Путіним без України. Також глава держави нагадав, що для України є неприйнятним сценарій замороження війни до початку перемовин із Росією, адже Україна не збирається нічого пробачати Путіну. Ще один скандал навколо перемовин спровокувала заява угорського прем'єра Віктора Орбана. Після розмови з Путіним політик повідомив про буцімто відмову України від припинення вогню на Різдво та масштабного обміну полоненими. Реагуючи на це, Володимир Зеленський заявив, що Україна не потребує посередників в особі Орбана, який не має жодних важелів впливу на Путіна. Також президент наголосив, що не допустить угорського прем'єра і йому подібних до участі у регулюванні ситуації.
Друзі, дихати тут, дихати абсолютно нічим. Працюю в такій штуці спеціально, тому що немає чим дихати. Влучання, є будинок поруч, в який там по кришу трошки знесло, і отут все горить. Отак це виглядає.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.